З 2019 року в Україні діє закон, який дозволяє пересаджувати органи від померлих донорів. Тобто кожен повнолітній українець може підписати згоду на посмертну трансплантацію. Подарувати життя після смерті – саме таке рішення прийняла хмельничанка Анастасія Ярова.
Я підписала згоду на посмертне донорство в разі моєї смерті, так, коли вже головний мозок буде мертвим, а органи можуть бути цілі. Я вирішила, що якщо вони цілі, ну хай вони принесуть користь іншим людям.
У Хмельницькому є спеціальні центри, де кожен бажаючий повнолітній українець може підписати згоду, аби в результаті передчасної смерті дати можливість врятувати інше життя. Анастасія розповіла про те, як відбувається ця процедура.
У нас в області є два центри, де можна підписати цю згоду. Це обласна лікарня і обласний кардіоцентр. Я брала обласний кардіоцентр, тому що це поближче до моєї роботи. Зателефонувала до координатора, до цього лікаря, з нею домовилась, вона мені надіслала зразок згоди, я її перечитала, ознайомилася, визначений день неї підійшла, підписала цю згоду.
Дівчина зазначає, що донорство – це важливо, тому долучає своїх друзів та рідних до донорства крові. Містянка згадує про те, наскільки важливим є переливання крові нашим захисникам, а також людям, котрим це є вкрай необхідно, аби зберегти життя.
Для кожного свідомого українця є важливим донатити свою кров, так, здавати кров тим, хто це потребує, тому що, на жаль, дуже у нас багато дітей хворіють онко, трапляються аварії, і тим паче зараз в умовах війни, де наші захисники теж потребують дуже великої кількості крові.
Анастасія додає, що після смерті близької людини вона переконана, допомагати людям та подарувати їм можливість жити є її головним бажанням. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Знову Кам'янеччина зазнала втрат. Загинув 25-річний В'ячеслав Гаджула, родом з села Велика Слобідка. До повномасштабного вторгнення працював за кордоном. Як тільки отримав звістку про війну, приїхав та добровільно пішов захищати нашу країну. Енергійний, рішучий та завзятий. Таким В'ячеслав залишиться у пам'яті.
Добрим, щирим, балакучим, таким, як та веселочка, балакав, розказував, тішився постійно. Був дуже товаришем таким, з хлопцями дуже дружив.
Ми разом навчалися, він був дуже доброю людиною, справжній друг, товариш, знаєте, він завжди виручить. Дуже ми гордимося тим, що ми разом з ним навчались. Він такий патріот, вічно енергійний, постійно все щось хотів робити і так далі.
Справжній герой.
Ми з ним дружили, ми були по сусідству, жили, грали в футбол разом, ходили на прогулянки. Він був дуже хорошим другом і товаришем. Вічна пам'ять.
Після того, як пішов на війну, сказав, що тепер у нього дві домівки. І коли з відпустки повернувся на фронт, матері написав «Я вдома». На жаль, 25 січня вона попрощалася зі своїм єдиним сином назавжди. В'ячеслав Гаджула служив у складі 10-ї окремої гірничо-штурмової бригади. Життя чоловіка обірвалося 17 січня 2024 року під час виконання бойового завдання. Поховали героя у рідному селі. Щоб поглибити свої знання у сфері економіки, Хмельницький університет спільно з Українською асоціацією економістів-міжнародників організували зимову школу. Це захід типу офлайн і онлайн, куди завітали студенти, викладачі та будь-хто з бажанням поглибити знання в економічній галузі. На форумі презентували доповіді та дискутували на різні теми.
На цій зимовій школі основні теми є це дипломатія під час війни, дипломатичні відносини України та Європейського Союзу, роль регіонів у трансформації економіки України для вступу України в Європейський Союз.
Даний форум проводиться з 25 по 31 січня. Кількість зареєстрованих сягає майже 800. 600 з них приєдналося до заходу, серед яких багато студентів.
Велике питання стоїть про те, що молоді люди, це майбутнє еліта нашої держави, мали би долучитися до відбудови нашої держави. Тут є багато моментів, але дуже приємно те, що сьогодні левова частка студентів, які долучилися в нашій аудиторії, це дійсно студенти, які заряджені, це клуб шанувальників і ті, хто хоче допомогти Україні в першу чергу, і вже зараз ми приймаємо.
Особливою зимова економічна школа стала для учасників. Навіть попри страх та нерозуміння, вони вирішили спробувати доєднатись, адже економічні відносини для України сьогодні є актуальними і розбиратись в даній темі важливо, запевняють економісти-міжнародники.
Вирішила доєднатись і просто жодної секунди не пожалкувала. Вчора цілий день, просто 5 годин, вони пройшли як одна хвилина. Просто з таким захватом, питання, чудові гості, просто посол з Лівії, який дійсно комунікує і дійсно показує той рівень, незважаючи на повномасштабне вторгнення, той рівень нашої сили, нашої дипломатії, нашого взагалі вміння працювати і рухатись далі до перемоги.
Після проходження п'ятиденного форуму учасники отримують відповідні сертифікати. Яна Кузьмінська, Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
З початку нового року в Україні змінилась вартість та вміст пакунку малюка. Ба більше, відтепер породіллі зможуть обирати між бебі-боксом та грошовою виплатою. Молода матуся Олена вже вдруге народила сина, тож обрала грошову допомогу.
Тому що ми маємо старшу дитинку, старшою брали бейбі-бокс, багато чого залишилося, і тому беремо вже в грошовій.
виплаті.
Натомість матусі, які оберуть пакунок малюка, отримають удосконалений набір необхідних для дитини речей.
Змінилась коштовність його, він зріс на 873 гривні, як мені кажеться, і збільшилось наповнення. Наповнення по бажанню батьків. Були враховані всі їх побажання, тобто були раніше речі для дітей меншого віку, зараз збільшили вже вік дитини. Тобто можна вже користуватися до року, півтора року, 2 роки.
До оновленого бебі-боксу входитиме теплий одяг для немовлят та пледковдра більшого розміру. Натомість речей, які згодяться у перші дні після народження дитини, стало менше. Також традиційно у пакунку є іграшки та засоби гігієни.
Перше, що для дітей, що для батьків треба, це памперси. Кількості вже достатньо, їх збільшили кількість цих памперсів і по віку збільшили по вазі. Далі входять пелюшки, розпашонки і повзунки. Цілий пакет. Також збільшили вік дитини. Іде тенденція зменшення віку до більшого.
Фахівці діляться, незважаючи на доповнення дитячого пакунку, більшість батьків Хмельницького обирають грошові виплати.
Зараз пішла тенденція на пологи другі, треті, то вибирають грошову. Але є мами, які народжують перший раз, то вони вибирають бебі-бокс.
Для того, щоб отримати пакунок малюка, породіллі потрібно подати заявку, і тоді бебі-бокс нададуть безпосередньо у пологовому будинку. А для отримання грошової виплати можна скористатися програмою «Є малятко» чи звернутися до органів соціального захисту. Тетяна Аржипянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Інна Герасімова працює старшою інспекторкою-кінологинею в кінологічному центрі ГУНП в Хмельницькій області. Почала свою службу у 2018 році на Донеччині. Через повномасштабне вторгнення дівчина разом із своєю сім'єю була змушена евакуюватися на Хмельниччину. Тут вона продовжує працювати із чотирилапими.
Постійна взаємодія з цуценятами. Це дуже цікаво. Вони як маленькі діти, гратися з ними, розвивати їх.
Нині кінологиня Інна займається розплідником службових собак.
На такому етапі потрібно проводити з ними багато часу, щоб вони звикали до свого кінолога, виходити з ними на вулицю, за територію, щоб вони потрішки соціалізувалися та звикали до сторонніх людей, машин, сторонніх звуків і дуже спокійно до цього відносилися.
У кінологічному центрі організовують дитячі екскурсії, під час яких знайомлять малечу зі службовими собаками. Нещодавно запровадили нову ініціативу і почали проводити заняття з кіністерапії для поранених військових.
У нас вже був перший досвід, до нас приходили військовослужбовці.
Їм дуже сподобалось, тому що взаємодія з собаками, вона відволікає від проблем, які в них є, відволікає від того стресу, який вони пережили.
Така ініціатива має гарний результат, тож роботи із захисниками продовжать й надалі. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Нині донорство у світі набирає велику популярність в Україні та Хмельницькому, зокрема. Саме людська кров чи орган може врятувати не одне життя. Тож ми вирішили провести опитування серед місцевих та запитати, чи є це важливо та чи готові вони стати донором.
Я боюсь крові, тому ні. Мені це таке.
Але загалом ви підтримуєте те, що донорство?
Ну, звісно, люди то гарно роблять, що донатять, чи цей донорством займаються крові, да. Донатять кров.
Звичайно, я вважаю це правильно, тому що, ну, якщо так сталося, що якась частина тіла, ну, не дуже ну, так сталося, що вона не потрібна цій людині, ну, тому що вона загинула, і вона може врятувати життя, то звичайно.
Ні, не стала би.
Ви не стали би навіть донором крові, так?
Ну, донором так, але посмертно ні.
Я стаю донором крові, в принципі, до мене часто дзвонять з центру переливання крові. І я здаю регулярно, так як в мене доволі рідкісна група крові, мінусова, там, здається, 15% тільки у людей мінусова група крові. Тому як маю час, можливість, то здаю.
Донором готова крові, а органів то не знаю. Дивлячись, яка ситуація буде в людей.
Готова. Тобто ви підтримуєте повністю донорство і стало би стати до.
А чого б ні?
Ніяк, в мене цукровий діабет. У мене з кров'ю проблеми, так що, вибачте, я був на стані переливання. Хіба на плазму.
Згідний стати донором крові. Звісно, не посмертно, але до останнього.
Конечно, готова. Ну, крові так точно, но, на жаль, я боліла Боткіна, мені нельзя, я всегда дуже плачу по цьому поводу. А так, да.
Так, готовий, був донором, здавав і на перших моментах війни, і потім ще раза два.